Вітаю, друзі! І знову про числівник. Зараз про один, який, на відміну від інших кількісних числівників, має форму роду і числа. Це легко, відмінюється за зразком. Скільки? Один, одна, одне, одні. Впевнена, що з цим у вас проблем немає. Пам'ятаєте це ще зі школи. Та один нюанс, однак, існує. Зверніть увагу, наголос у непрямих відмінках числівника один припадає, звичайно, на закінчення. Одного, одному, на одній, одним, одних. Та у стійких сполученнях наголос переходить, як правило, на перший склад. Один одного, один одному, один одним, один до одного тощо. Як правильно, з вісьма чи з вісьмома друзями? Правильні обидва варіанти. Це паралельні форми. Запам'ятаймо форми орудного відмінка. Скількома? П'ятьма, п'ятьома, шістьма, шістьома, сьома, сімома. Зверніть увагу, тут відбувається чергування голосних. Вісьма, вісьмома, дев'ятьма, дев'ятьома. Як правильно? Шести, семи, восьми чи шісти, сіми, вісьми? Звісно, шести книжок, семи чашок, восьми машин. У цих числівниках при відмінюванні відбувається чергування голосного І, шість, вісім з Е, О, шести, восьми. І це ще не все. Скоро зустрінемося. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!